Коли корпоратив святкують люди 30+, то в гримерці можна зустріти кого завгодно. Отже, уявіть, в гримерці зірок.
Іво Бобул, Іво Бобул, ви тут, да. Будь ласка.
Сфоткаємося після концерту.
Да, не звертайте увагу, це наш охоронець, він просто фанат Рембо. Це ваша гримерка. Єдиний нюанс, що ви будете тут не один.
Як так?
Як так четвертій.
А дальня там?
А дальня там клер, кола.
А у вас там склад?
Так, там склад, можна і так сказати. Ну, розміщуйтесь.
Ну, хорошо, буду тут.
Дивіться, вам саундчек треба?
Конечно, я чеки збираю, щоб за дорогу віддали.
Добре, сідайте тут. Подивіться, що є на столі, все для вас.
Все золото світу, все золото світу, не варто. Ай, не варто, буду під плюс співати. Вони там.
О, світанком біля моря, мрійним повітрям сонця. All up to you, all up to you.
Стоп, хто ви?
В смислі? Смарагдове небо чекає на завтра.
А, древо. Значить, дивіться, замовник просив не співати пісню «Смарагдове небо».
Я йду додому. Це вже не вперше.
Тамада, коли вже я?
Дивлюсь, дивлюсь. Ну, трошки пізніше, там, буквально чуть-чуть треба почекати.
Ну, давай, давайте вже.
Да, і все буде. Так, а хто в нас наступний? Хто в нас наступний буде?
Який Рембо? Чуєш, не бачив я ніякого Рембо. О, Рембо!
Я зараз як дам Рембо, перша кров потече, поняв?
Стоп, Козловський?
Ну, та.
Скільки у вас виходів?
Я ж вам не древо якесь. У мене дві пісні. Їх можна і на два виходи розділити.
Добре, знайомтеся, я вас покличу там.
Чуєш, сину, а чого це ти без спроса береш?
А я, коли суд виграв, вже нічого ні в кого не питаю.
Короче, знаєш що, у вас якісь такі пісні у молодежі наркоманські. Ну це ж вообще смарагдове небо, піна колада, не то, що в мене. Нехай тобі розкаже дощ. Серпанкові очі. Якщо любиш, кохай.
А якщо не любиш?
Ну не кохай, ну Віталік, ну зберись чуть-чуть.
Зустрічайте, Віталій Козловський!
Та якісь мошенники дзвонять. Мамленов і Люмніцький. Постійно просять, щоб я вклався в якийсь фіт. Щас, я колись вже в МММ вложився. Шукайте другого дурачка.
Я перепрошую, трінчер не було?
Боткіна було. Свинка було. Трінчера, слава Богу, ще не було.
Так, я дивлюсь, коли це ви виступаєте.
Коли вже там я?
Навірно, після Чіко і Катоші.
Ні, я не можу.
Чому?
Я після морепродуктів дуже нестабільний.
And I call you, I call you, fly, bird!
Стоп, ви хто, е?
В смысле? Я Даня Ліщинський? Я соліст гурту «Циферблат».
Хто?
Ну, Даня Лічинський, гляньте, ми є в списках.
Ні, вас нема в списках, я не на...
Точно?
Ну реально нема.
Блін, ну я тоді не знаю, ну це капець, нас ніде нема. Нащо нам то Євробачення?
Сядь, будь ласка, не мільтіши, ведючий. Не мільтіши, сядь. Я тако, знаєш, от зараз я тако дивлюся на цю молодіж, да? В неї ж немає смаку. От пам'ятаю день народження Кучми. Який там був шашлик, який звук, ну ти що?
Звук?
Ну чуть зберися, ну. Ну. Опять цей Мамленов і Люмніцький дзвонить. Щас, секунду. А ні, 0,44, щось серйозне. Щас. Алло. Да. Я сказав 5 тисяч доларів і дві пісні. Все.
Це за корпоратив домовлялись?
Гараж продаю. Я кажу так, ребята, 5 тисяч доларів і біля гаража я ще співаю дві пісні. Вони зі мною торгуються, кажуть, давайте просто 5 тисяч доларів.
Ви молодець.
Я кажу, щоб ви народному артисту указували. По-любому сделаю вечір любові і рука в криниці, криниця душі.
Дайте музичку, я не танцювала.
Міша! Алло! Алло! Ти що, кнопки перепутав или що? У мене нова пісня.
Вкрала, вкрала, щоб ніхто не бачив, вкрала, вкрала, окорок свинячий.
Що? А не треба було мене голодну через кухню проводить.
Точно!
Господі, в мене вже на вас нервів не хватає. У мене на вас пісень не хватає. У мене на мої пісні українських перекладачів не хватає. Що тут такі потолки низькі? Как будто тут тільки Віктор Павлік виступає. А, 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 а. Ха! А є щось алкогольне?
Як ти, доню? Як тобі компот із моїх яблук? Із мого саду?
З якого саду?
А вже осінь прийшла у мій сад.
Пожалуйста, давай без оцих старперських песен. Мені їх дома хватає.
Доню, чого ти постійно кричиш?
У мене чоловік старший на 16 год. Повір, це ще я не кричала.
Олічка, здається, вам пора на сцену.
О, шльопки мені в дорогу. Отже, не ткача нарезки.
Ведучий. Коли вже я, скажи?
Знаєте, поки ви тут говорили, у нас трошки таймінг змінився. Іво Васильович, уже не треба виступати.
Та щоби народний артист просидів в гримерці 6 годин і не виступив, бля, муха. Бувало і таке.
Учіться, молодіж. Спочатку ти працюєш на конверт, а потім конверт працює на тебе.
Метр.
Тобі гараж не треба?
5 тисяч?
7 тисяч вже і дві пісні. А вже осінь прийшла у місто.
Ну, тільки 5. За 5 можна?